Знов веселе літнє сонце заглядає у віконце. Тепле літечко триває та маляток розважає. Закликає всіх незвично на заняття на музичне. Приготуйтеся, малята, сьогодні будем танцювати. Тож, малята, не баріться, навколо себе оберніться, порахуйте. 1, 2, 3. Ось тепер на морі ми. Як гарно море і пісок. Море кличе, море грає, діти плавають, пірнають. Ось русалка пропливає. Цар Нептун нас зустрічає. Рибки плавають, хлюпочуть, гратися із нами хочуть. Море кличе, море грає, нас танцювати закликає. Приготуйтесь. 1, 2, 3. Ну ж бо разом почали.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає.
Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я думаю, що вам, малята, сподобалось на пляжі танцювати. А наше літечко триває, усіх маляток розважає. Тож до побачення, малята! Добігло до кінця музичне заняття. Поки літо, розважайтесь, ростіть, здоров'я набирайтесь.